А, ні, це ззаді. А ну давайте до корабля. Ми встигнемо до корабля чи ні? Чи нас там уб'ють? Там хтось є. Хто там? Шановні, ви мирні чи ні? Чи ви мене щас знищите? У мене нема другого варіанту, в мене щас просто це саме. Хоча б тут, а, блін, надо. Йо! Що це таке? Все, нам хана, нам гаплик. Нам торба! Нам торба. Дивіться, там якась дура плаває. Дай, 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 дай. Дай, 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 дайте вхід. Пожалуйста. Давай. Дайте вхід. А! Мать. Дайте вхід. Help! Help! Не, пошел геть. Не-не-не. Ідіть, ідіть в сраку. Не-не-не-не. Мені не хватало ще тут здохнути. Та, блін, а нема входу, капець. Тупо нема входу, де? Твою дивізію. О, ні! Що це таке?